У Берестинському ліцеї номер 1 імені Олександра Копиленка відбулись урочисті заходи, присвячені 125-річчю з дня народження письменника. У заході взяли участь Берестинський міський голова Світлана Кривенко, перший заступник Наталія Шаптала, секретар міської ради Катерина Єніна та інші. Присутні читали уривки з оповідань Олександра Копиленка та поетичну присвяту легендарному письменнику-земляку.
25 років тому, 1 серпня 1900 року, у нашому місті, на вулиці Лермонтовській, в робітничій родині залізничника народився український письменник, педагог, критик, публіцист, природолюб Олександр Копиленко. Берестинська міська рада започатковує літературно-спогадові зустрічі у формі творчих інтеракцій під назвою «Вкарбований профілем в сонячне місто». До слова запрошується Берестинський міський голова Світлана Кривенко.
Доброго ранку, шановна громада. Саме в цей день, 1 серпня 1900 року, в прекрасному місті тоді Костянтиноград Полтавського повіту народився наш земляк, письменник, критик Олександр Іванович Копиленко. Саме сьогодні біля нашого Берестинського ліцею номер 1, який носить ім'я Олександра Копиленка, ми зібрались з вами, щоб вшанувати пам'ять про нього. Сьогодні мені хочеться звернутися до нашої молоді, щоб ви шанували історію, вивчали наш рідний край, шанували наших письменників, істориків, музикантів, художників і захисників. Як кажуть, без історії не буде і майбутнього.
Перша локація наших зустрічей – це навчальний заклад нашого міста, Берестинський ліцей номер 1, що носить ім'я Олександра Івановича Копиленка. Тут плекаються і зберігаються славетні традиції пам'яті поколінь копиленківців, тих, для кого наймення Копиленка стало частиною долі. Звучить жива проза Копиленка. Уривки з його автобіографії зачитує молодіжний активіст, молодіжний лідер Юрій Бочко.
В місті Краснограді, тоді Костянтинограді Полтавської губернії. Це було повітове місто. В 1900 році, 1 серпня. Батько мій залізничник, мати домашня господарка, зовсім неграмотна жінка. Дітей було багато, щось понад десяток, правда, багато й померло. Виживали найсильніші, за законом Дарвіна. Заробляв батько мало, тож жили ми, сказати, не дуже пишно. Вчився я спочатку в початковій трикласній школі, потім у так званій чотирикласній вищій початковій школі. Коли під час першої імперіалістичної війни в наше місто евакуювалася з західних земель учительська семінарія, я вступив туди і закінчив її в 1920 році. Цього ж року подався в Харків і склав іспити в так називану Академію теоретичних знань. Досить таки химерний учбовий заклад експериментального типу. Ми жартома називали її Академія Терзань. Програма там була досить дивна. Скажімо, я вчився на біологічному факультеті, а здавав державне право. Встиг здати тільки римське право, бо скоро на базі академії був відкритий Інститут народної освіти, де я і вчився на біологічному факультеті, бо з самого дитинства любив спостерігати життя природи, тримав вдома різну живизну, і мене ще у вищій початковій школі називали зоологом. Працювати довелося піти рано, з 16 років. Спочатку працював вантажником на станції, тягав лантухи з борошном, але працював недовго, бо мене прийняли на дослідну сільськогосподарську станцію помічником лаборанта. Коли вигнали денікінців, я працював за відділом політосвіти. Потім цей відділ називався відділом позашкільної освіти при повітнаросвіті. В Харкові весь час працював, коли вчився. Спочатку в наркомосі, потім у соціальному музеї викладав фізичну географію на вищих повторних курсах комскладу, далі в редакціях газет і журналів. Друкуватися почав приблизно в 20-21 році. Спочатку друкував театральні рецензії, потім оповідання. Ну і віршами грішив, але приховував це старанно. Надрукувати оповідання тоді було досить важко, особливо початківцям. В Харкові був один невеликий журнал «Шляхи мистецтва», і протовпитись в нього на сторінки було нелегко. Тільки коли було створено спілку революційно-селянських письменників «Плуг», до якої я вступив, з'явився спочатку альманах «Плуг», потім журнал «Плужанин», почало виходити чимало газет, друкуватися вже було де, навіть нам, молоді. З «Плугу» я потрапив у ГАРТ, спілку пролетарських письменників, рамки «Плугу» тоді вже стали затісними. Коли ГАРТ розпався, я війшов у ВАПЛІТЕ, так звану Вільну академію пролетарської літератури. Коли ВАПЛІТЕ перестало існувати, через деякий час організувався Політнарфронт, де я також був.
Перша книжка вийшла в 23-му році «Кара круча». Критика зустріла її прихильно, так само, як і збірочку оповідань іменем українського народу, що вийшла у 24-му році. Більша збірка «Буйний хміль» вийшла у 1925 році. Критика зустріла цю збірку дуже прихильно, і книжка за пару років була видана кількома виданнями.
Дуже часто про особу навіть найпопулярнішого письменника читачі майже нічого не знають. А творчість письменника є в значній мірі результатом його особистої вдачі, його інтересів і захоплень. Проникнути за сторінки книжки, побачити за ними автора, значить краще зрозуміти, про що він пише, повірити йому. Ми повертаємось до спогадів його друзів і колег. З них постає образ талановитої, різносторонньої, яскравої людини, що залишила по собі прекрасні книжки і світлий слід у душі кожного, кому доводилось зустрічатись з Олександром Копиленком.
Зі спогадів українського дитячого письменника, драматурга Олександра Батрова. Хай славиться парус.
Я багато чув про Олександра Івановича Копиленка. Декотрі говорили про нього закохано, інші – про його добру, широку душу, треті з пошаною, як про автора талановитих творів, а четвертим подобалися в ньому ще й любов до природи й тварин і його фантастичне захоплення кактусами. Про них потім ми часто сперечались.
Як я познайомився з Копиленком? В Одесі був дуже гарячий день, дуже сонячний, дуже довгий. Високе небо, тиша, навіть пташок не чути. Мовчить і море. Дрімалось, я заплющую очі. Несподівано наді мною стоїть чоловік. У сірому костюмі дивиться на мене і посміхається. Щось знайоме, навіть близьке було в його очах, немов би я побачив у них самого себе. Не знаю, що подумав про мене Копиленко, але з ним я в ту ж мить подружився.
Був уже кінець дня, коли ми поверталися додому. Простували берегом вздовж моря. Воно, як це буває в Одесі, майже на очах міниться барвами. Ніжно-синьо сяяла далина, ставала бусковою, а потім лілуватою. І раптом в цій далині яскраво, як біла пляма, спалахнув парус, повний вітру, високий. Копиленко спинився, вглядівся в парус, простяг до нього руки і схвильовано вимовив: «Хай славиться парус!»
Три слова назавжди стали нашим девізом. Оте біле, біліше за пасмо хмар полум'я паруса, довгі роки поєднувало наші серця. Війна надовго розлучила нас. З Олександром Івановичем я стрівся вже після війни у Києві. Ні, не змінився Копиленко. Ясноокий, з високим чолом, веселим. В Києві я любив бувати. Дім Олександра Івановича з Цецилією Михайлівною і сином Любимом став для мене своїм. Навіть Веста, лягава густого шоколадного кольору, і та визнавала мене в домі Копиленка.
В Олександра Івановича я вчився працювати, не поспішати, не ганятися за грошима. Про все, що б я не написав, я завжди думав, а що скаже про це Копиленко? Час минав, Олександр Іванович збирався в ліс на полювання з друзями. А був він уже хворий, та про це нікому не говорив, не хотів лікарів. Усе обійдеться. Признатися, я й сам так думав. Ніякій хворобі не зламати сильного, кремезного Копиленка.
У Києві я пробув 10 днів. Час повертатися додому. На прощання Олександр Іванович дарує мені товстелезну японську ручку. Я сприймаю це як командирський наказ – не жаліти чорнила. Копиленкові подобається моя догадливість. Приїжджайте, завжди радий, і хай славиться парус.
Була осінь, дощова, з тривалими вітрами. До Одеси приїхали товариші з Києва і розповіли, що Копиленко хворіє. Лежить у клініці в окремій палаті. Надії немає. Всі дні думаю про Копиленка, бачу його перед собою.
Писати для дітей важко. Найвимогливіший народ на землі – вивчати їхні душі. Ні, дітей треба не вивчати, дітей треба просто любити, говорить Копиленко, немов би з ким сперечаючись, а сам збирає з тротуару опалі каштани, всі набиває ними повні кишені так, як це роблять одеські хлопчики. Напливають спогади.
І раптом телефонний дзвінок. Говорить Київ. Мене викликає Копиленко. Чути було чудово. Раніше, ніж почути голос Олександра Івановича, я чую його кроки. От замовкли. Старий, я. Хай славиться парус. Гучно, чітко лунає в трубці. Коли додому, кричу я. Скоро. І тиша. І знову чутно кроки. Кроки капітана, який сходить на капітанський місток, щоб стати на свою останню вахту. Прощай, Копиленко. Хай славиться парус.
Вірш українського поета, драматурга, автора творів для дітей Валентина Бичка. Олександр Копиленко.
Край лісу дуб у три обхвати. На нього всі вітри зухвалі, а він немов хотів сховати, закрить собою ті, що далі у глибині, дуби й дубочки, і той клинок, і ту берізку. Крізь полотно його сорочки пульсує кров жаркого тиску. Людина він, а з дубом зрісся, щоб проти бур стояти стійко, а вибіг сміло на узлісся, щоб першим кидатись у бійку.
Так, в образі він буйногомінний. Я ж бачу його із бровами, мов стріхами, із лагідно жадібним усміхом губ, з волоссям, що вгору зривалося вихором, такого безмежного у просторі, мов хлопчика, тихого і соромливого, що все просто так міг віддати в житті, ніколи й нічого у світі за вигоду. І ще і тому він був схожий на дуба, що птиці на плечі до нього сідали, неначе просили, щоб він приголубив, і далі летіли полями, садами.
Тому що кохався в гаях стоголосих, на зорі вечірні виходив на чати, що десь над Дніпром, по коліна у росах вкраїнські світанки любив зустрічати.
Він висікав людські обличчя, але не з мармуру й з граніту, а з весняного дзвінкоріччя і з молодого сонцесвіту, сльози дитячої уранці, з біди і щастя, з муки, з болю, з палкого прапора повстанців, що сміло йшли у бій за волю. І материнська тепла мова пливла в рядках бентежних літер, і в душі віяв нам зі слова пахучий романтичний вітер.
Заклавши за спину тонкі свої руки, по вулиці йшов і вклонявся каштанам. Весна лепетала брунків'ям розпуклим, чіпляла його переблиском криштальним. Він друзів зустрічав у широкі обійми, усмішкою все говорилось живою. Ось тут моє серце, візьми його, вийми, й на пам'ять про мене бери із собою.
Гойдається в зелені вулиця млиста. А він де? Все тут же, все тут же, як завше, вкарбований профілем в сонячне місто, чоло своє гордо над каменем знявши.
Шановна громада, це тільки початок. Далі ми будемо зустрічатися ще дуже довго на різних локаціях нашого міста, які пов'язані з найменням Олександра Івановича Копиленка. Буде звучати його проза, будуть звучати спогади. А ми, красноградці, костянтиноградці, берестинці, будемо доєднуватися до цієї величі, яка дарована нам долею, до ім'я Копиленка.